Параграф п'ятдесят четвертий. Початок великого переселення народів та падіння Західної Римської імперії. Пункт перший. Як і коли розпочалося велике переселення народів? Ви вже знаєте, що в третьому-четвертому столітті Римську імперію випробовували на міцність германські племена – готи, франки, лангобарди, бургунди, свеви та вандали. Поки імперія була сильною, вона не лише забезпечувала спокій у Європі, а й стримувала зростання сили одних народів, переселяла інші, сварила різні варварські племена між собою. Проте, ослабнувши, Рим утратив контроль над ситуацією ззовні. Кордони імперії більше не були стіною між варварами та римлянами. Тож колись завойовані землі ставали легкою здобиччю для варварів. Варварські племена, які оселилися на території Західної Римської імперії, створювали свої власні держави. Їх називають варварськими королівствами. Перше королівство створили вестготи у чотириста вісімнадцятому році в південно-західній Галії зі столицею в Тулузі. Пізніше влада вестготського правителя поширилася й на терени Піренейського півострова. Згодом на теренах Римської імперії виникли королівства вандалів у Північній Африці, англів і саксів у Британії, бургундів і франків у Галії. У сімдесяті роки четвертого століття зі степів Азії в Європу прийшли гуни. Про ці племена вже йшлося в параграфах, присвячених історії давнього Китаю. Просуваючись на захід, гуни підкорювали інші племена, які долучалися до потужного об'єднання кочовиків. Ударною силою союзу була кіннота. Осілі землероби так боялися гунських вершників, що знімалися з місць, лише почувши звістку про їх наближення. Деякі європейські племена, зігнані з місць, де жили, почали переселятися, зрушуючи у свою чергу сусідів. Так гунська навала спричинила грандіозне пересування германців та інших племен і народів. Цей рух називають великим переселенням народів. Велике переселення народів – грандіозні переселення, що відбулися в Європі в четвертому-сьомому столітті, у результаті чого почали формуватися народи та території, що визначають сучасну політичну карту Європи.
Перейшовши Дон і вдершись у північне Причорномор'я, гуни знищили Боспорське царство та інші грецькі міста колонії, вціліли лише Херсонес Таврійський та Пантикапей. триста сімдесят п'ятого року гуни підкорили остготів, розгромивши державу Германаріха. Примусили вестготів перейти Дунай. Кіннота гунів здійснювала спустошливі набіги на терени Західної та Східної Римських імперій. Основна частина гунів осіла на середньому Подунав'ї, сучасна Угорщина, де було створено гунську державу. У чотириста тридцять п'ятому році її очолив Аттіла. Він удвічі збільшив суму данини, яку сплачувала Східна Римська імперія, а після походу на Константинополь сума данини зросла ще більше. Данину войовничим кочовикам платила й Західна Римська імперія. Правителі Східної Римської імперії, щоб відвернути небезпеку від своєї держави, намагалися направити удар гунів на Західну імперію. У чотириста п'ятдесят першому році вони зуміли спрямувати величезну армію гунів та їхніх союзників через Рейн у Галію. Біля Орлеана командувач римської армії Аецій, спираючись на великі союзні сили варварів, зокрема Вестготського королівства, у битві на Каталаунських полях узяв гору над Аттілою. Це був останній великий успіх Західної Римської імперії перед її загибеллю. Після смерті Аттіли в чотириста п'ятдесят третьому році держава гунів розпалася. Пункт другий. Коли та внаслідок яких подій припинила існування Західна Римська імперія? У чотириста десятому році вестготи на чолі з Аларіхом захопили Рим. Уперше після здобуття Рима галлами триста дев'яностого року до нашої ери матір міст уповні відчула значення вислову гальського вождя «горе переможеним». Протягом трьох днів завойовники грабували Рим та нищили мешканців. Той погром, хоч і не був остаточним, проте підірвав віру в неприступність і безсмертя вічного міста. Щоправда, після першого погрому Рим зумів піднятися. Коли на території імперії постали варварські королівства, уряд заявив, що вони є частиною Західної Римської імперії. У чотириста п'ятдесят п'ятому році вже вандали на чолі зі своїм королем Гейзеріхом захопили Рим та впродовж чотирнадцяти днів грабували його, забираючи все, що можна було вивезти. Гейзеріх хотів римськими коштовностями прикрасити свою столицю Карфаген, Оскільки вандали не змогли вивезти все, частину скульптур і архітектурних споруд вони просто знищили. З того часу слово «вандалізм» означає жорстоке позбавлене глузду знищення культурних цінностей. Останнім римським імператором був шістнадцятирічний Ромул Августул. Символічним було його ім'я. Ромул – ім'я засновника Рима, Августул – зменшувальне від Август, ім'я першого римського імператора. У чотириста сімдесят шостому році один з варварських вождів, Одоакр, усунув його від влади, відіслав знаки імператорської влади, корону та пурпурову мантію до Константинополя, а себе проголосив правителем Італії. Цей рік і вважають датою остаточного падіння Західної Римської імперії. Прочитайте уривок із твору римського письменника Сальвіана, на які ознаки занепаду імперії вказує автор джерел, у чому він вбачає найбільшу загрозу для Римської держави. Бідняки знедолені, вдови голосять, сироти зневажені і до такої міри, що багато з них, навіть родовиті й добре освічені, тікають до ворогів. Щоб не загинути під тягарем повинностей на державу, вони йдуть шукати у варварів римської людяності. Бо не в змозі більше терпіти варварської жорстокості римлян. Більшість оббирається меншістю, державні податки перетворилися на приватний прибуток. Так поводяться не тільки вищі чиновники, але й усяка дрібота, не тільки судді, а й підлеглі чиновники. Місто Трір тричі було розграбоване варварами, країна всіяна трупами і земля полита кров'ю. І ось жителі Тріра звертаються до імператора з проханням про захист і допомогу. Ні, вони просять театральних видовищ, правителі міста жирують, упиваються донестями під час бенкетів з божевільними криками та словами. Не було в них сили на те, щоб захищати місто, вистачало сил тільки на те, щоб пити. Спустошення країни було великим, проте цьому ще можна було зарадити. На жаль, не було ніяких ліків, аби підняти низьку мораль людей. Римляни набагато більші вороги самі собі, ніж їхні зовнішні вороги. Ніхто не каже, що це місто загинуло від нашестя варварів, оскільки смерть народу римлян настала раніше, ніж їхня загибель від варварів.
Пункт третій. Хто такі слов'яни? Якими були стосунки давніх слов'ян із готами та гунами під час великого переселення народів? Велике переселення народів торкнулося й давніх слов'ян. Слов'яни – предки п'ятнадцяти сучасних європейських народів, у тому числі й українського. З'явилися протягом другого-першого тисячоліття до нашої ери на лісистих просторах від Вісли до Дніпра. Ці терени дослідники називають прабатьківщиною слов'ян. Речові пам'ятки давніх слов'ян мають свої особливості. Протягом тисячолітньої історії становлення слов'янства вони змінювалися, та в найзагальніших рисах усе таки подібні між собою. Так, поселення давніх слов'ян розташовувалися групами на близькій відстані одне від одного на схилах річок. За житла в них правили напівземлянки або землянки з плетеними чи складеними зі зрубаних стовбурів стінами і вогнищем. А від п'ятого століття нашої ери з кам'яною піччю на долівці. Померлих одноплемінців праслов'яни та слов'яни здебільшого спалювали, керамічні вироби ліпили руками без допомоги гончарного круга, зрідка оздоблюючи різними візерунками. Своєрідними були також знаряддя праці слов'ян та їхні прикраси. Мешкаючи на територіях, віддалених від осередків тогочасної європейської історії і не маючи власної писемності, слов'яни досить пізно потрапили на сторінки книжок. Найдавніші свідчення про них належать римським історикам першого-другого століття, Плінію Старшому, Тациту та й олександрійському географові Птолемею, друге століття. Усі троє називали слов'ян венедами, розповідали про них як про окремий народ, що мешкав на схід від Вісли. Докладніше розповідають про слов'ян джерела шостого століття й наступних століть. Велику увагу їм, зокрема, приділив автор історії готів Йордан. Він, зокрема, писав, що венеди походять від одного кореня і сьогодні відомі під трьома назвами – венедів, антів, склавинів. За Йорданом венеди мешкали в басейні Вісли, анти – у Подніпров'ї, склавини між Дністром і Дунаєм. У четвертому столітті, коли остготи остаточно утвердилися в причорноморських степах, їхня держава об'єднала народи, що жили на тих землях, у тому числі й слов'ян-венедів.
Їх підкорив, як свідчить Йордан, король Германаріх. Ви вже знаєте, що триста сімдесят п'ятого року готів підкорили гуни. У складі гунського об'єднання слов'яни торували собі шляхи до Подунав'я та на Балкани, виступаючи то як союзники кочовиків, то як їхні підлеглі. У середині п'ятого століття, позбувшись залежності від гунів, слов'яни рушили на землі Східної Римської імперії. Так почалося велике розселення слов'ян, про яке Йордан сповіщав. Тепер вони, слов'яни, бушують повсюди. Велике розселення слов'ян – це переселення слов'ян, що відбулося в Європі в другій половині п'ятого-сьомого століття під час великого переселення народів, коли слов'янські племена з'явилися в Подунав'ї, у глибинних районах Балканського півострова на півдні, на заході дійшли до Ельби та Балтійського узбережжя, на північному сході заселили верхів'я Дону й Волги. Слов'яни – велика група європейських народів, усталений поділ слов'ян на східних – українці, білоруси, росіяни, західних – поляки, чехи, словаки, лужичани і південних – болгари, македонці, хорвати, словенці, боснійці, чорногорці, серби.